Гойдайся, серце моє, гойдайся, та й годі. Коли не знаєш причин чи рішень, втрата – це те, з чим ти в світ приходиш, і те, з чим ти його лишиш. Немає спасіння без потрясіння, говориш ти вперто і ласкаво. Ніби ця рана зовсім не вирва, і ніби сама ти нею не стала. Так кожного разу приходить завтра, і вітер віє тебе в житті, коли ти не знаєш, чи варто, коли боліти – це твій спосіб жити. Так проростає у тілі шов, стирчить на низ, як та мотузка, і хто б до тебе не підійшов, тебе розірве тепер на друзки. Ти вже це бачила, так вже було. Нікому більше і знати не треба, як ти робила з півнеба любов, втрачаючи інше півнебо.